Так, наші самі менші поросята переїхали в другий станочок. Тепер вони тут. Тут міста їм хватає. І побігать. Ось кормушка. Тепер їдять з кормушки. Поїлки поки що немає, корита. Тут ось. Цих ще ніяк не розділяємо, то що нема часу їх перевести на другий двір до батьків. Поки що так. Не виходить так, як планували. На вулиці у нас дощ. Поросята чумні. Так само, як і люди. Всі спать хочуть, коли дощ. Так. Кабанчикам скоро будем делать кастрацию. Ну чё ты? Успокойся. Ну, кабани, конечно, виділяються. Свинки менші проти кабанів набагато. Ну, не так, що. Ну та ну так, прилично. Куда? Успокойся. Бачите, ось кабанчик. Ось рука моя. Такий кабанчик.
Ну чого ти лізеш? Ну, їм тісно тут реально. Ну, просто зараз немає варіанту ніякого. Це теж дві кормушки стоїть. З цим проблем немає. Води їм теж хватає. А от міста именно, щоб пространство якесь було, ну тісно, реально тісно. Тут так вроде місто є, ну та. В общем, тісно, як не крути. А ці як царі, конечно. Так, що тут у нас? Тут у нас получается, цю я хочу парувати, оставити її отдельно, бо вона оцих трьох б'є. Тому було вирішено їх розділити поки що. Та не поки що, а вже назовсім. Цих я купляв теж колись хотів, щоб були свиноматки з них. Це кабанчик наш. То дві свинки. Ну, в общем, на свиноматок я, мабуть, їх не буду оставляти. Та не мабуть, а як колись я казав, я не буду оставляти, не хочу їх на свиноматок. Не до вподоби вони. Оцю попробувати би спарувати Петреном або дюрком. Ну, хотілося б Петреном. Вона петренша. Було б цікаво. З тих, хто нема бажання. На свиноматок оставимо з оцієї партії. Отут виберемо. Тут є що вибрати. Вже парочку так я придивився. В однієї там 16 сосків, в другої 14. В общем, попробувати. Там буде видно, як получится. Так, ну поки що все.